Усім доброго дня! Дякую, що заглянули на мій канал. У цьому відео покажу вам, які останні роботи були виконані мною. Отож, наступає весна, і власники важких мотоциклів ремонтують своїх коней, виконують різні роботи по їх вдосконаленню та модернізації. На відео уже звичний для вас комплект шрус для важкого мотоцикла. Комплект складається із шруса, з'єднаного з вилочкою. Тут уже клієнт побажав вал цільний, без втулки заданої довжини, пильничок, змазка і внутрішня частинка шруса. Наступним є диски, ось такі зчеплення. Диски зчеплення фірми еф ес о. Це автомобільні диски, перероблені для використання на важких мотоциклах. Ходять гарно, нарікань по них немає. І ще один комплект шруса. Тут також з'єднана вже вилочка із самим шрусом. Внутрішня частинка, пильник, тюбик зі змазкою, але тут виконано за допомогою такої з'єднаної втулки. Втулка сама ще наглухо не обварена з однією частинкою, з карданом, з валом. Просто відцентрована і поставлена на прихватка, а інша частина регулюється, тобто вона плотненько сюди заходить, ось так. І можна або обрізати лишнє, або виставити довшу довжину. Таким чином людина вже собі підлаштується під свої потреби, під свою довжину. Хто бажає замовити ось такі деталі, це комплекти шрус, диски зчеплення на важкі мотоцикли, рульові комплекти замість підшипників в рульову колонку мотоцикла Дніпро. Там також в мене є відео на каналі. Перехідні комплекти на дизельні двигуни та інші токарні роботи. Будь ласка, звертайтеся за телефоном в описі під відео. Всім дякую, будьте здорові, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. До побачення!